Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Боже, будь милостив до мене грішного, помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пресвята Троїце, Боже наш, слава Тобі, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава Тобі. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Пресвята Богородиця, спаси нас. Під Твою милість припадаєм, Богородице Діво, молитву в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста, благословенна. І всі святиє молити Бога за нас, хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летять вдень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті е, духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближаться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними, беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і почесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь.
На Аспіда Василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, на мене я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене і почую його, і буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і даю йому спасіння моє. Милосердний Боже Отче, о Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, що потребує від мене, від мене свята воля Твоя. На всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання е, святих Твоїх заповідів, настав мені на Твою праведну путь і навчи усякі справи е, не сходити з неї, і створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Споглянь, владико, чоловіколюбний, милостивним оком на рабів Твоїх, почуй благання наші, що з вірою приносимо. Ти сам сказав, уж все, що в молитві попросите, віруйте, і одержите, буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойно. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Боже, будь милостив до мене грішного, помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пресвята Троїце, Боже наш, слава Тобі, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава Тобі.
Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Пресвята Богородиця, спаси нас. Під Твою милість припадаєм, Богородице Діво, молитву в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста, благословенна. І всі святиє молити Бога за нас, хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летять вдень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті е, духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближаться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними, беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо, і почесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспіда Василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, на мене я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене і почую його, і буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і даю йому спасіння моє. Милосердний Боже Отче, о Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, що потребує від мене, від мене свята воля Твоя. На всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання е, святих Твоїх заповідів, настав мені на Твою праведну путь і навчи усякі справи е, не сходити з неї, і створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Споглянь, владико, чоловіколюбний, милостивним оком на рабів Твоїх, почуй благання наші, що з вірою приносимо. Ти сам сказав, уж все, що молитви попросите, віруйте, одержите, буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойно. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Боже, будь милостив до мене грішного, помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пресвята Троїце, Боже наш, слава Тобі, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава Тобі. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Пресвята Богородиця, спаси нас. Під Твою милість припадаєм, Богородице Діво, молитву в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста, благословенна. І всі святиє молити Бога за нас, хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного.
Оселиться, каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тебе буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летять вдень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті е, духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближаться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними, беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і почесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспіда Василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, на мене я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене і почую його, і буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і даю йому спасіння моє. Милосердний Боже Отче, о Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, що потребує від мене, від мене свята воля Твоя. На всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання е, святих Твоїх заповідів, настав мені на Твою праведну путь і навчи усякі справи е, не сходити з неї, і створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Амінь. Споглянь, владико, чоловіколюбний, милостивним оком на рабів Твоїх, почуй благання наші, що з вірою приносимо. Ти сам сказав, уж все, що в молитві попросите, віруйте, і одержите, буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойно. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Боже, будь милостив до мене грішного, помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пресвята Троїце, Боже наш, слава Тобі, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава Тобі. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Пресвята Богородиця, спаси нас. Під Твою милість припадаєм, Богородице Діво, молитву в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста, благословенна. І всі святиє молити Бога за нас, хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летять вдень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті е, духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближаться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними, беззаконними бачити.
Бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і почесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася в камінь. На Гаспіда Василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, на мене я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене і почую його, і буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і даю йому спасіння моє. Милосердний Боже Отче, о Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, що потребує від мене, від мене свята воля Твоя. На всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання е, святих Твоїх заповідів, настав мені на Твою праведну путь і навчи усякі справи е, не сходити з неї, і створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Споглянь, владико, чоловіколюбний, милостивним оком на рабів Твоїх, почуй благання наші, що з вірою приносимо. Ти сам сказав: уж все, що в молитві попросите, віруйте, і одержите, буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойно.